Доброго дня! Місто Тернопіль, 18 червня. Буду сьогодні вже починати живцювати, укорінювати живці ківі. Вже практично ківі відцвітає, гарно зав'язалися, збільшуються плодики в розмірі. І якраз самий час починати живцювання. Вже живці здерев'яніли, напівздерев'яніли. І зараз покажу, як я живцюю, що для цього потрібно. Передаю оператору. Значить, я зрізаю живці над цвітом. Тобто там, де зав'язались плоди, лишаю 2-3 листочки і потім беру, обрізаю. І потім, якщо укоріниться цей саджанець, він набагато скоріше піде, почне плодоносити. Якщо, наприклад, брати отакий ось жировик, це пагін заміщення, він вийде на перголо і там я його положу в горизонтальне положення. А от такі ось тоненькі, тут щось він не заклав плоди, але я беру з тих з верхніх, там, де є плоди. І тоді вони буквально на третій, четвертий рік зацвітають і починають, входять в плодоношення. То немаловажний фактор. Значить, що нам потрібно для живцювання? Це укорінювач, я використовую 1% різопон. Також гострий, гарний сікатор потрібен. Живці, звичайно. Така міні-тепличка. І буду я живцювати, наскільки мені вистачить таких півлітрових горщиків. Набиваю субстратом, теща моя набиває субстратом 50% кислого торфу, 20% перегною і 30% перепрілої тирси, щоб субстрат був легкий, слабокислий. І потім заставляю, вже я набиваю, заставляю в тепличку, накриваю. Тепличка у нас розташована в тіні ківі. Тут великого сонця немає. І має такий пульверизатор, бо автоматично не туман все не наважуся зробити. Треба, певно, буде зробити, щоб автоматично включалося і гарний розпил був, але то на майбутнє. Зараз поки отак примітивно я вам показую, так як кожен може зробити таку процедуру і укорінити для себе саджанці Ківі. Живців маю досить. Бачите, які плантації. Кому хто захоче повторити мій досвід, можу вислати новою почтою 25 гривень живець. Значить, показую зараз, як я нарізаю живці. Нарізаю в основному живці на два вічка. От беремо нижнє, відломуємо, відрізаємо цей листочок, пластинку вкорочуємо, під брунькою ріжемо під косий зріз і беремо різопон. Я відсипав у меншу і зрізом чуть-чуть от вмочили, небагато. Воно я не намочую живці, так як я зразу от зрізав, вони в тургорі, а тут виділяється в ківі є така, як клейка речовина. Вона от чуть-чуть пустила і вона прилипає гарно до нього, але не багато. От буквально от. Струсили. Єле-єле. Тоді беремо півлітровий горщик. Теж дуже звернути увагу на вологість субстрату. Не має з нього текти, не має бути болото. Вологість має бути, от коли беремо ми отака ось грудочка, беремо, зжимаємо, потім кидаємо і вона розлітається. Оце якраз оптимальний вологість субстрата. І для надійності я завжди і обжимаю трошки. Завжди даю по, де я то по два живця. Якщо вони будуть до весни у мене зберігатися у цих горщиках півлітрових, якщо весною пробуджуються обидва цих живці, вже будуть саджанці, потім беру їх, розділяю. Тільки починає набухати брунька, вже видно, що він живий, але він ще не вегетує. Тоді він гарно переносить пересадку і вже розділяю їх у літрові горшки і ставлю вже в теплицю на пробудження і на дорощення. Отака ситуація. Кожен день треба перші хоча б 3-4 дні треба буквально, щоб у нас була 100% вологість під плівкою. Якщо дуже високі температури, то плівку я ще буду притіняти зверху агроволокном.
І нема тут нічого хитрого, але треба обов'язково використовувати якийсь укорінювач. Не обов'язково це має бути професійний ризопон, може бути будь-який другий укорінювач. Так що пробуйте, і у вас також вийде. Ще раз показую, як я роблю живця. От у нас є пагін. Беру оцю бруньку, де буду під нею зрізати, не обрізаю, я просто вириваю. Під нею роблю косий зріз. Бачите, щоб косий зріз ось так був. Не отак бруньку підрізати, а отак. Потім над листочком обрізаю, зрізаю 70% пластинки і кидаю в відро. Потім уже я, щоб скоріше було, так скоріше вмочається, бо я кожен буду брати баночку ризопону, відривається, це до автоматизму доходить і дуже швидко робиться. О. Обірвали, зрізали, зрізали, укоротили і сюди. Зроблю там 50 живців, потім починаю з ризопоном, робив пульверизатором, щоб, от бачите, на листочках є крапинки вологи. Бо поки ми будемо робити це десь, оцю грядку заповнити десь 2 години, то щоб ті не тургор не втратили листочки, то я їх обробляю. Ну і можу прикривати плівкою. Ну, вроді вся інформація. Хто бажає живців, пишіть на Viber, всі знають мій Viber. Можу під цим відео ще прикріпити. Слава Збройним силам України! Героям слава! Вирощуйте саджанці ківі, це дуже цікава культура.